Козероги. Тиждень для вас з 10 по 16 листопада 2025 року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Козерозі, цей розклад для вас. Подивимося, які події і новини вам принесе цей тиждень. Так, козероги. Що у вас? Угу, у вас карта відповідальності і карта веселки. Ну що, оракул вам говорить, що на вас лежить велика відповідальність в цьому тижні. Можливо, ви маєте якісь обов'язки, або від вашого рішення, від ваших дій багато чого буде залежати. Ти зараз відчуваєш, що на тобі лежить велика відповідальність, і тільки від твоїх дій чи вчинків буде залежати подальший розвиток життя і обставин. Ну що, відповідальність, як я і сказала, досить якось поляже на ваші плечі. І у вас карта веселки. Ну що, події, які будуть відбуватися, ви взагалі не очікуєте. Тому віддайтеся цьому потокові і не опирайтеся обставини, тому що які би події не відбулися, так повинно бути. Но це не заплановано. Ну, можливо, вам і сподобається, тому що постійно, коли веселка, тобто будуть і злети, і падіння, але це такий вирій подій, які відбуваються непередбачувано для вас. Закрутить вас в якийсь такий вихор несподівано. Так, козероги, емоції для вас на тиждень. Про що ми будемо говорити? Ой, у вас страх і дезорієнтація. Що таке, козероги? У вас страх за майбутнє, куди рухатися далі, можливо, ви боїтеся зробити якийсь крок, у вас лежить відповідальність, можливо, із-за цього ви стресуєте, бо на вас лежить велика якась відповідальність або за ваші вчинки, і у вас дезорієнтація, що робити далі, незрозуміло, як вчинити далі. І взагалі у вас, знаєте, така якась, такий туманчик, ви не розумієте, як діяти в тій чи іншій, можливо, ситуації, із-за того, що у вас дезорієнтація і незрозумілість подальше, до чого це призведе, або що вибрати, як вчинити правильно. Давайте дивитися, козероги, що у вас на цьому тижні. Тема. О, туз пентаклів. Ну що, можливо, у вас фінанси так тривожать, і із-за цього ви відчуваєте, що щось, велика відповідальність за фінанси у вас лежить на цьому тижні. Туз пентаклів – це фінансові можливості, це великі фінанси і розвиток фінансів. Можливо, і за роботи ви так відчуваєте, що і переймаєтеся.
Початок тижня. Король жезлів. Ну що, чоловік знаку вогонь, це або в карті у вас є вогонь, або це людина у вашому житті. Середина тижня, четвірка кубків, засмученість, фрустрація, відстороненість, небажання приймати якогось рішення і дьявол. Приїхали. До речі, ваша енергія, але також це токсичність, нездорові стосунки і щось вас по дьяволу кошмарить. Що я бачу? Я бачу, як ображеність і відстороненість чоловічої енергії або від чоловічої енергії. Щось вам не вийшло так, як ви відчуття хотіли, але ви маєте якісь, можливо, фінансові зобов'язання по дьяволу заплатити, оплатити, або фінанси просто вас кошмарять, що потрібні вам фінанси. Так, давайте будемо прояснювати, що тут у вас робить король жезлів. Ні, спочатку давайте прояснимо туз пентаклів. Ваша тема, загальна енергія, чому фінанси і що тут за кошмар? Король мечів, чоловік знаку повітря у вас тут з'являється, або в карті є в людини повітря. Юстиція тут, в кого суди йдуть, і десятка пентаклів. Ну, дивіться, в кого йдуть суди, або по праву якісь належать вам фінанси, однозначно хочеться досягнути якогось результату. Десятки пентаклів. Тут є правосуддя, енергія терезів, можливо, у вас з терезами є якісь стосунки, тому що знак повітря чоловік це теж може бути терези. Ну, не обов'язково, може просто в карті є в людини терези. І тут хочеться десятки пентаклів, тут хочеться стабільності і справедливості і чесності. Якщо у когось там йде розподіл майна і так далі, тут хочеться зайнятися цими справами, щоб отримати результати і фінанси по рішенню суда або по справедливості. Будете приймати якісь рішення однозначно для того, щоб досягнути і розвинути, щоб отримати якісь великі кошти. У вас на цьому тижні вас будуть займати кошти. І все. Тут от кошти, фінанси і більше нічого. Хочеться досягнути, рішення приймати і будете туди рухатися. У фінансову сторону, у туза пентаклів.
Король жезлів. Чоловік знаку вогонь. Що у вас тут робить? Тут паж кубків, тут є комунікація, трійка кубків і п'ятірка жезлів. Енергія така. На початку тижня ви можете спілкуватися із своїми друзями, з колом своїм спілкування, з людьми, які у вас там друзі, оточення, з якими ви просто часто, наприклад, або спілкуєтеся, або приємно проводите час. Но ця зустріч легка, це друзі, таке невимушене колектив, невимушений колектив, тут все завершиться скандалом. Якщо ви чоловік, то це ви можете тут бути ось відчуття з іншими людьми. Якщо ви жінка, можливо, цей чоловік, з яким ви спілкуєтеся, і тут декілька людей, можливо, колектив якийсь, і тут все закінчиться скандалом. Можливо, ця людина призведе до цього скандалу. Це також може бути ваш внутрішній конфлікт, що після цієї зустрічі і розмови, а тут я бачу пажа кубків, це така дитяча якась розмова, вона може завершитися вашим внутрішнім конфліктом і відчуття, що ви багато будете думати і будете перебувати в ілюзіях. Четвірка кубків. Що у вас тут за відстороненість? Дев'ятка пентаклів, дев'ятка кубків і король кубків. Нічого собі. Ну, що я вам скажу? Тут однозначно є дві людини, дві енергії сингл. Якщо ви жінка, то тут ви думаєте і згадуєте, і ображаєтеся на чоловіка, якогось знаку вода, який сконцентрований тільки на собі, любить тільки себе, веде себе егоїстично і нарцистично, тому що тут дві дев'ятки, я, я і тільки я, і більше мене нічого не цікавить. Він більше нікого не бачить і нікого не враховує у своє життя. І навіть думку не враховує. Якщо ви чоловік, то ви однозначно тут хочете задоволеності, хочете збагаченості, но ви тут сингл, ви хочете рухатися самі, но ви через це ображаєтеся і відсторонюєтеся. Можливо, вам не виходить робити, що би ви не робили, таке відчуття, ніби ви тормозите. Ну от, на місці стоїте, буксуєте. Дьявол, що у вас тут за токсичність? Ну, ось дев'ятка жезлів, старі рани починають у вас ноїти. Рицарь кубків і світ. Тут може бути комунікація через інтернет, тому що світ – це далекі поїздки, це також інтернет і це також примирення, коли люди миряться. До вас може вийти на комунікацію або порозмовляти і сказати вам, попросити, простими словами, попросити вибачення людина, І примиритися з вами. Та ситуація, яка вже дуже-дуже-дуже давно там десь тягнулася і непонятно, що було робити. Тобто вас тригерило, це старі рани починають ноїти, ви вже голова перемотана, воно зразу враз повертається і зразу раз програється в вашому житті. І тут може людина вийти на примирення, але вона токсична, вона може мати емоційні качелі, нездорові стосунки, ну, там така собі ситуація. Ну, дивіться, кожного своє, як кажуть, можете приймати, можете не приймати. <clears throat> Це також ви можете, у козероги, це ваша енергія, ви можете вийти з кимось на комунікацію для того, щоб примиритися. Поговорити і комусь сказати, і попросити вибачення. Це теж може бути ви або у вашу сторону. Однозначно. Ну, тут іде закриття циклу, гарна комунікація, сердечна комунікація, яка дуже довго тягнулася і незрозуміло було, що у ній робити. Ця ситуація вам уже відома, що би там не було. Там виходить п'ятірка і Верховна Жриця, можливо, людина дуже значима у вашому житті або прихована. Для кого це актуально. Такі новини для вас, козероги. Бажаю гарного тижня і до нових зустрічей!